Рецепт дуже смачних та соковитих курячих котлеток, і потрібно зовсім небагато часу для їх приготування. Для початку нам потрібний готовий курячий фарш. За бажанням його можна і вдома приготувати. Додаємо одне яйце, одну мілко нарізану цибулину та мілко нарізану зелень. Далі додаємо спеції, у мене це сіль, суміш перців, трішки паприки, сухий чесник та італійські трави. Також додаємо 2 столові ложки муки та все добре перемішуємо, щоб всі інгредієнти гарно об'єдналися. Даємо масі постояти приблизно 5 хвилин. За допомогою столової ложки беремо фарш на порцію однієї котлетки та вологими ручками формуємо їх. Ручки зволожила звичайною водою, але за бажанням можна змастити їх олією. Тоді котлетки теж будуть гарно формуватися та не прилипати до рук. Коли все готово, розігріваємо пательню соняшниковою олією та обсмажуємо котлетки з кожної сторони до золотистості. Далі перекладаємо їх у форму для випічки та відправляємо в духовку 180 градусів 15-20 хвилин. Вам смачного, чекаю на ваші лайки та коментарі. Підписуйтесь на канал, обіцяю багато цікавого та апетитного.